У Саксаганському районі міста працює шість позашкільних навчальних закладів, три з яких спортивного спрямування. Це дитячо-юнацькі спортшколи і центр спорту для дітей, юнацтва та молоді «Олімп». На сьогоднішній день у восьми відділеннях центру здобувають фізичну майстерність 750 вихованців. 10 з них, граціозні і спортивні дівчата, стали випускницями цього закладу.
Это итог великой работы, потому что занимаюсь в этом центре уже 7 лет. И для меня это уже частичка жизни. Конечно, сегодня есть и радость о том, что вот, ну, как-то заканчивается то, над чем я много трудилась. И в то же время печаль, потому что, ну, очень буду скучать, и мне, конечно же, будет не хватать всего. Центр спорта, он мне дал ну, уверенность в себе, как-то больше такого стремления к победе. Наверное, если бы не Центр спорта «Олимп», то вот не было бы такого стремления не останавливаться на достигнутом.
Центр спорту «Олімп» має багатогранну історію здобутків та звершень. Тільки у минулому році 284 вихованця на змаганнях різного рівня вибороли 81 золоту, 69 срібних і 46 бронзових нагород. Цьогорічний сезон продовжив славну традицію. За підсумком всеукраїнських змагань серед 12 призерів дев'ятеро вибороли перші місця, а на міжнародних з 25 спортсменів 16 піднялися на найвищу сходинку п'єдесталу. Ці результати отримали схвальні відгуки від представників міської та районної влади.
Центр «Олімп» – це той заклад, який не в своїх, ну, вимогах, в своїх нагородах він не поступається дитячо-юнацьким спортивним школам, тобто тим закладам, які дійсно виховують спортивну молодь. І це чудово. Весь склад педагогічний цього закладу, він працює на те, щоб зробити щось яскраве, щось дуже гарне і пропагандує здоровий спосіб життя. І такі, напевно, за такими закладами майбутнє.
Секрет успіху центру спорту «Олімп» криється не тільки у завзятості і спортивній вдачі його вихованців, а й у спадкоємництві поколінь. Надбання закладу не досягли б таких вершин без злагодженої та професійної роботи керівництва і педагогічного колективу. Майже 70% викладачів та тренерів – це колишні вихованці «Олімпу» з відповідною фаховою освітою, які присвятили життя роботі з дітьми та учнівською молоддю.
На этой должности я уже работаю 10 лет в нашем центре под руководством Селюты Неонилы Васильевны. Ну, с каждым годом, конечно, достижения у нас все выше и выше. В этом году я принимала участие в городском этапе всеукраинского конкурса педагогического мастерства «Джерело творчості» керівника гуртка в номинации «Керівник гуртка 2013 года». Ну, Я заняла первое место. Я рада, что по достоинству оценили мою работу, но это победа не только моя, это победа всего моего коллектива, как и тренерского состава, так и моих воспитанниц.
Яскрава спортивно-танцювальна програма, нагородження спортсменів, їхніх батьків та тренерів, вдячні слова від випускників, представників батьківського комітету, квіти педколективу й гостям заходу. Усе це закріпило урочистість святкової події під назвою «Нехай усюди та завжди палає вогонь Олімпу». Кульмінацією свята останнього дзвоника стало вручення випускникам свідоцтв про позашкільну освіту.
Хочу поздравить всех выпускников нашего города с наступающими праздниками последнего звонка, выпускными балами. Пожелать всем им, чтобы все задачи, которые они поставили вместе со своими родителями, обязательно были выполнены. Все мечты обязательно воплотились в жизнь. Я желаю всем выпускникам и, конечно же, нашим дорогим, красивым выпускникам, очень талантливым, чтобы дорога, которая называется жизнь, была широкой, светлой, без крутых поворотов, чтобы она вела их к победе и чтобы они, как и прежде, приумножали доблестную славу и нашего центра, и нашего города, и нашей страны в целом.
Особливо хвилюючим моментом випускного вечора стала традиційна естафета вогню. Цей символ відваги, майстерності та перемоги було передано наймолодшим представникам Олімпу, які поклялися примножувати славу центру щонайменш у міському масштабі. А завершив урочисту подію прощальний танцювальний мікс від випускниць спортивного закладу.